Зони ризику на мапі. Громадський активіст Богдан Пашковський створив карту Д Т П для виявлення місць концентрації аварій та сприяння підвищенню рівня безпеки дорожнього руху. Вона охоплює Івано-Франківську міську територіальну громаду, і знайти її можна у відкритому доступі. Чоловік пригадує, втілив розробку у життя ще у дві тисячі двадцять третьому, бувши членом комісії з безпеки дорожнього руху.
Коли я був в комісії в двадцять другому чи двадцять третьому році, в нас була задача знайти місця концентрації Д Т П по місті Івано-Франківську та територіальній громаді. Але ті дані, які ми отримали від поліції, це просто був док-файл з адресами. Відповідно, якимось чином обробити це все було практично неможливо, тому виникла така ідея, маючи адреси, ви нанести це все на карту. І, ну, коли ти маєш це на карті, ти вже бачиш кількість Д Т П, які трапились на тій чи іншій точці.
Процес нанесення точок Д Т П, каже Богдан, має свої особливості, адже потрібна чітка адреса. Тоді як у картках дорожньо-транспортних пригод, які надає поліція, часто вказують лише вулицю. А тому у селах громади поставити позначки аварій коректно непросто. На сайті можна виставляти фільтри Д Т П майже за усіма ознаками, які зазначаються у звітах правоохоронців.
Ми маємо фільтр по практично будь-якій ознаці, які подавала поліція у звітах. Тобто ми маємо, чи було сухо, чи було мокро, чи було щебеневе покриття, чи асфальтобетонне, чи було штучне освітлення, чи не було. Окремо я виділив фільтри, де ми можемо побачити Д Т П з малозахищеними учасниками дорожнього руху, тобто з пішоходами і велосипедистами, оскільки всі нормальні практики по зменшенню кількості Д Т П ставлять саме їх в пріоритет, та, тому що в автівці ми захищені подушками безпеки, банально корпусом авто, ременями, а пішоходи і велосипедисти є незахищеними.
Залежно від ступеня ушкоджень, мітки на мапі мають певні кольори. Зелений – незначно травмовані, жовтий – сильно травмовані, червоний – загиблі. А ось позначок аварій без постраждалих, наголошує активіст, на карті немає. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.